Грива́стий вовк Chrysocyon brachyurus – це південноамериканська тварина з унікальною зовнішністю та цікавими особливостями поведінки. Розповідь складається з шести пунктів: поширення і середовище проживання, розмір, зовнішній вигляд, спосіб життя, трофічні зв'язки, загрози й охорона. Перше. Грива́стий вовк тяжіє до відкритих середовищ – луки, савани, сухі чагарникові ліси, узлісся, болотисті і річкові території. Ареал включає такі країни: Аргентина, Болівія, Бразилія, Парагвай, Перу. Загальна популяція оцінюється в сімнадцять тисяч тварин. Друге. Грива́стий вовк має довжину тіла від дев'яноста п'яти до ста тридцяти сантиметрів, а хвіст – від тридцяти до п'ятдесяти сантиметрів. Маса тіла становить двадцять-двадцять шість кілограмів. Третє. Грива́стий вовк має струнке тіло зі стрункими ногами. Шерсть довга і золотисто-червона або червонувато-коричнева. Довгі тонкі ноги мають колір від червоного до чорного в нижній частині. Передня частина гриви також чорна. Вуха великі й випростані. Писок темний, майже чорний. Горло та кінчик хвоста білуваті. Четверте. Ці тварини територіальні, нічні і сутінкові, хоча в холодні та хмарні дні теж активні. Живуть поодинці, крім сезону розмноження. Кілька дорослих особин можуть збиратися за наявності великого джерела їжі, наприклад, розчищеної вогнем ділянки луки. Розрізняють три основні вокалізації – глибокий одинарний гавкіт, пронизливе скиглення і гарчання. Тривалість життя в неволі до шістнадцяти років, а природі – десять-дванадцять років. П'яте. Грива́стий вовк всеїдний, приблизно шістдесят відсотків рослинної і сорок відсотків тваринної їжі. Харчується гризунами та іншими дрібними ссавцями, рибою, птахами, пташиними яйцями, рептиліями, черевоногими та іншими наземними молюсками, комахами, сезонними фруктами, коренями і цибулинами рослин. Може полювати на курчат, а в рідкісних випадках – поросят і ягнят. Пріоритетні плоди – вовчі яблука, банани й гуава. Ворогами гривастого вовка є пума, ягуар, людина, свійський собака. Шосте. Є чотири основні загрози: втрата і зміна середовища проживання, переслідування людьми, збільшення руху транспортних засобів, патогени, що передаються від домашніх тварин. Гривасті вовки охороняються законом у багатьох частинах ареалу, але дотримання режиму охорони часто є проблематичним. Полювання заборонене в Бразилії, Парагваї, Болівії та Аргентині.
Отже, гривастий вовк мешкає в центральних областях Південної Америки. Зовнішність характеризується довгими ногами і вухами. Забарвлення червоне з чорними гривою і лапами, білими горлом і кінцівкою хвоста. Гривастий вовк виконує екологічну роль регуляції чисельності гризунів. Дякую за увагу.